Ти колись помічав, що в одних людей сексуальна активність висока, а в інших ні? Це не лише питання темпераменту, а й біології. Люди з сильною статевою конституцією мають вищий рівень гормонів, що впливає на їхню енергійність, витривалість і навіть стан серця.
У тих, хто має слабку конституцію, навантаження на організм нижче, але може бути ризик гормональних збоїв. Якщо ритм сексуального життя не відповідає твоїй природі, можуть з'явитися стрес, роздратованість або навіть проблеми з репродуктивним здоров'ям. Крім того, невідповідність між партнерами у стосунках може викликати нерозуміння та конфлікти.
Ось чому важливо не лише приймати свою природу, а й враховувати потреби інших. Це допоможе краще розуміти себе, уникати стресу та будувати гармонійне життя. Адже наше здоров'я – це не тільки фізіологія, а й психологічний комфорт.